Декілька останніх років ти був гравцем Охтирського нафтовика, до того встиг пограти за «Металіст», Житомирське Полісся, Тростянець. Зараз чемпіонат Івано-Франківської області і «Blago-Юність». Які твої враження?
М, Враження тільки позитивні, бо е, головне для мене, що є можливість займатися улюбленою справою. І незважаючи, де би я не був, я хотів би цим займатися. І те, що коли сюди приїхав, я знайшов таку можливість, я дуже, дуже радий цьому.
Враховуючи твій досвід виступів у складі команд у вищих лігах, як ти можеш оцінити стан Івано-Франківського чемпіонату з футболу, обласного маю на увазі?
Е, ну, звісно, е, якщо порівнювати професійний футбол та аматорський, то е, професійний футбол більш такий серйозніший за рахунок там тренувань е, та, в принципі, підходу до справи, е, фінансування та всього іншого. Е, проте, якщо брати конкретно чемпіонат Івано-Франківської області, то можу сказати, що є досить е, гарні команди, матчі серед яких будуть виглядати не гірше, ніж е, матчі там, у другій чи у першій навіть лізі. Тобто рівень в цілому е, досить непоганий.
Як ти оцінюєш підготовку «Blago-Юності» до весняної частини чемпіонату?
Е, Ну, я можу сказати тільки те, що все йде за планом тренерського штабу, тренування, товариські матчі, все як вони там собі е, надумали, так е, все покаже результат.
А коли ти вперше усвідомив, що футбол – твоє покликання?
Ну, у мене батько футболіст в минулому, зараз він працює дитячим тренером. То з самого дитинства я відвідував там і його матчі, і тренування, і таке інше, і був у цій футбольній тусовці, то вже, <laughs> мабуть, змалку я розумів, що буду цим займатися.
Що ти відчуваєш, виходячи на футбольне поле?
Дуже гарне питання. <laughs> Мабуть, перш за все, це жага до перемоги та відповідальність за результат. Мій особисто та командний. Мабуть, так.
Як тебе змінила війна?
Ну, ця війна змінила нас всіх, без виключень. Якщо говорити особисто про мене, то, по-перше, я почав ставитись трохи, навіть не трохи, а відповідальніше до там деяких простих речей, таких як спілкування з близькими, з родиною, і таке інше. Бо зараз на відстані не можеш кожного дня там прийти, побалакати, там щось розповісти, послухати.
За яку команду ти вболівав у дитинстві і хто був твоїм футбольним кумиром?
Вболівав з дитинства, з самого дитинства за італійський Мілан. В принципі, і зараз також його підтримую.
Е, Багато, мабуть, українських хлопчиків завболівали за Мілан через Андрія Миколайовича Шевченка. Ем, Виділити якось одного гравця з того часу я не можу. Було багато класних гравців, таких як там Кака, Роналдіньо, е, Зідан, Роналдо, ну і, звісно, Андрій Миколайович. Е, Ось, мабуть, хтось із них, але одного не можу оприділити.
Якими видами спорту ти цікавишся, окрім футболу?
Е, Ну, загалом мені подобається багато різних видів спорту. Можу подивитись і баскетбол, і хокей, і там дуже подобається біатлон, взимку можна подивитись. Але якщо вибрати один якийсь вид спорту, то це великий теніс. Е, І люблю дивитись, і сам пограти з друзями, коли погода дозволяє, я тільки за.
Чи є у тебе якісь забобони або ж традиції перед виходом на футбольне поле?
М, Взагалі нічого такого не маю, бо не вірю в таке.
Якби ти міг змінити одну річ на планеті, що б це було?
М, Я думаю, якби задати це питання кожному українцю, то він би відповів, е, що це е, територія, яка знаходиться по сусідству з нашою країною, щоб її якось, я не знаю, затопити чи щось з нею зробити таке, щоб вона там, знаєте, нікого не тероризувала. Е, ну і в цілому, мабуть, е, щоб в світі не було ніколи ніякої війни, щоб люди не гинули, і щоб все, всі питання вирішувалися політичним шляхом, в принципі, для чого та політика і існує.
Скажи, будь ласка, чи є у тебе якийсь е, твій пам'ятний гол?
Е, ну, я більшість своєї кар'єри грав захисника, то в мене не настільки багато голів, але декілька я можу пригадати та, мабуть, е, виділити не окремо якийсь один гол, а там декілька, я не пам'ятаю, не пам'ятаю точно, скільки їх було. Е, Кожен гол на стадіоні «Металіст» це був, е, це був, я не знаю, як правильно назвати, е, дуже класне відчуття, е, коли стільки людей там прийшло тебе підтримати, ти забиваєш гол, вони всі радіють. Ось, мабуть, ось такі голи приносили найбільше задоволення. Але всі голи без виключення е, приносять задоволення любому футболісту. Футболісту.
Що б ти порадив вимушеним переселенцям щодо адаптації у нашому регіоні, враховуючи твій власний досвід?
Ну, я не знаю, яких тут конкретно можна дати рекомендацій, бо в цілому ми одна країна, і тут, е, в принципі, адаптуватись мені було не важко. Е, Єдине, що було таким, ну, не, не досить е, е, звичайним, це те, що мені потрібно було всілякі побутові речі, звичайні, там магазини, там ще щось таке е, знаходити та, в принципі, мабуть, все. Люди привітні, нормально відносяться, то немає нічого складного в адаптації тут.
Що б ти побажав вболівальникам «Благо-Юності»?
Е, ну, звичайно, отримувати задоволення від гри нашої та від результату. Це найголовніше.
Чи Шахтар?
Шахтар. Не знаю, так просто повелося з дитинства.
Нойер чи Шовковський?
Шовковський.
Гвардіола чи Кварцяний?
Гвардіола.
Чого Гвардіола?
Ну, якщо оцінювати м, за тренерськими здібностями, то, звісно, Гвардіола. Якщо посміятись, то Кварцяний.
Кварцяний. Книга чи фільм?
Фільм.
Пепсі чи Кока-Кола?
Ні те, ні те. Не люблю.
Натурально. Е, гол чи асист?
Гол.
Англійська прем'єр-ліга чи іспанська Ла Ліга?
Англійська прем'єр-ліга.
Роналду чи Мессі?
Роналдо.